Доброго дня, мої любі дітки! Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Здогадалися, про кого йде мова? Вірно здогадалися. Лікар лікує людей. Це важка і дуже давня професія. Їй понад 5000 років. У сиву давнину лікарів вважали чарівниками. Вони лікували людей за допомогою природних речовин та рослин. Зараз також при багатьох хворобах лікарі радять вживати сік рослин, настойку трав або відвари. Сьогодні лікарям допомагають учені та інженери. Учені в лабораторіях проводять досліди і радять лікарям, як краще та швидше подолати хворобу. Інженери для лікарів придумують та розробляють нове приладдя та інструменти. Ви, мабуть, усі були в кабінеті стоматолога і бачили, яке там складне обладнання. Для того, щоб стати лікарем, необхідно навчатися в медичному інституті. До того ж дуже добре вчитися, тому що від знань лікаря залежить життя та здоров'я його пацієнтів. Лікарі також мають свої професії. Це педіатр, терапевт, окуліст, хірург, стоматолог і ще багато інших. А зараз давайте допоможемо хворим діткам потрапити на прийом до потрібного їм спеціаліста. А заодно перевіримо і наші з вами знання. На екрані ви будете бачити зображення дітей з різними видами болю. Вам потрібно визначити, до якого лікаря потрібно звернутися. А ось і перші пацієнти. Попадання чужорідного тіла в око, сльозотеча, пошкодження ока, порушення зору, почервоніння очей. До якого лікаря їм слід звернутися? Молодці, звичайно, до окуліста. Слідуючі пацієнти: біль у вухах, біль у горлі, носова кровотеча, зниження слуху, постійний нежить. А цим діткам до якого лікаря потрібно звернутися? Вірно, є такий лікар отоларинголог. До нього цим діткам потрібно і звернутися. Слідуючі дітки: зубний наліт і камінь, припухлість, неприємний запах з рота, зубний біль, огляд порожнини рота. А до якого лікаря потрібно звернутися цим маленьким пацієнтам? Звичайно, ви прекрасно знаєте, що цей лікар – це стоматолог.
Головний біль, висип, біль в животі, підвищена температура, кашель та нежить. А цим маленьким пацієнтам до якого лікаря потрібно швидко звернутися? До педіатра, звичайно. Молодці! З усіма завданнями ви впоралися, гарно знаєте, до яких лікарів потрібно звертатися, коли у вас щось болить. Тому я вам бажаю завжди залишатися здоровими, тому що здорова родина – міцна Україна. Всього вам найкращого. До побачення!